Міністерство юстиції від двадцять третього нуль третього дві тисячі двадцять першого дозволило приватним виконавцям автоматично арештовувати всі рахунки боржника.
Окей.
Негайно сплатіть борг в Кешбері, та ви уникнете всіх наслідків несплати. Телефон нуль вісімсот шістсот сімсот сімдесят. Приватному виконавцю необхідно всього два дні, щоб провести повне блокування ваших рахунків за виконавчим провадженням. Негайно сплатіть борг в Кешбері та надайте підтвердження. Телефон нуль вісімсот шістсот сімсот сімдесят. Попереджаємо, документи для співпраці з вашим оточенням вже погоджено. Терміново сплатіть борг або пролонгуйте його в Кешбері та залишайтеся в гарних відносинах з компанією з подальшою можливістю користуватися кредитом. Деталі за телефоном нуль вісімсот шістсот сімсот сімдесят.
Алло.
Алло?
Алло, доброго дня.
Слухаю.
Добрий день ще раз. Е, Іван Іванович, е, компанія Кешбері, скажіть, будь ласка, алло, чуєте мене?
Так, так. А що у вас там також.
Е, дивіться, у вас там виходить...
У вас там що, живі люди є? У вашій компанії, нічого собі.
А що, е, таке, що було, що і жи- і не живі дзвонять, чи як?
Ну так, в основному робот телефонує кожен день по сто п'ятдесят разів на день.
Я вас зрозумів.
І в мене вже, бляха-муха, е, чорний список, блядь, це воно м, розривається, там вже не вміщаються номера.
Короче, хорошо. І- Іван, Іван Іванович, у мене таке питання. І там, получается, у вас, е, скоро закінчиться е, с- срок для пролонгації, там, получается, потрібно треба буде зробити. Щ- Коли зможете оплату провести? Як плануєте?
Яку пролонгацію, про що ви говорите? Після цих дзвінків надоїдливих.
Алло?
Як я можу оплатити вам борг, коли я м, зайнятий е, дзвінками, е, а міг той, в той час, в принципі, е, заробляти гроші?
Чому?
Ви мене відволікаєте своїми дзвінками, і я не, не, в мене немає можливості заробити коштів для того, щоб вам заплатити борг.
Ну, це, звісно, у вас такий аргумент дуже такий і весомий. З- За, і виходить, тридцять днів на просрочки, двадцять один день, коли ви були в графіку, то це, звісно, і, і весомий аргумент у вас.
Так? Ну так навіщо мені ви мені включили цих роботів?
Що вас відволікають.
Я сижу зранку до вечора, сижу і, вклю...
Я вам не включав робити. Я, я,
і, і додаю у чорний список номера.
Скільки у вас номерів?
Оце вам і, і, і нема чим зайнятися.
Ну, я, ні, зайнятися є.
Ви, ви лучше б гроші б заробили та, і та проплатили.
Отак, я теж повністю з вами згідний, а я не можу заробляти кошти, тому що зайнятий цим.
За тридцять... Так, так, за, так ви, ви тридцять днів, ви тридцять днів сидите, божий день, двадцять чотири на сім, і ви забиваєте, получається, чи, е, номера, чи що?
Не двадцять чотири на сім, є якісь промежутки, промежуточки, в які я заробляю кошти для того, щоб жити, щоб їсти.
Ну так, ну, вибачте мене, вибачте мене, за, за п'ятдесят один, за п'ятдесят один день я, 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 я думаю, що можна було знайти.
Ну, це ви так думаєте. Ну, давайте я вам також включу цей автодозвін і потім побачите, чи зможете ви.
Включіть. Давайте так, Іван Іванович, я вас дуже попрошу, зробіть пролонгацію. Я не кажу вам закрити його.
Це можливо, я не, я не відмовляюсь, але для цього спочатку треба, щоб ви здойняли цей автоінформатор, ці, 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 ці дзвінки надоїдливі, з якими я зайнятий.
Зробіть хоча б пролонгацію. Сьогодні зробите? Ну давайте ви закрийте.
Ну як я закрию, звідки я кошти візьму?
Дивіться, закрийте там тисячу, тисячу п'ятдесят сім гривень ви не можете знайти за тридцять днів і двадцять один день до цього ще було, виходить. За два місяці почти.
Ну, кажуть, гроші, які я на даний момент заробляю, це практично все йде на їду.
Ну це смішно.
Треба їсти щось, правильно? Чи не їсти?
Я розумію, їсти треба. За два місяці можна було не знайти кошти, і я, я розумію, там сума була набагато менша.
Ви не чуєте, що я вам говорю? Я би не знайшов, я би вже давно повністю закрив борг, якби не ці дзвінки, якими я...
Так чи ні? Ви відмовляєтеся, правильно я розумію?
я... Ні, ні в якому разі.
По, ви,
Давайте ви здойняте цей автодозвін спочатку і на протязі декілька днів.
я по факту, я, див, я дивлюсь по факту, що виходить за два місяці вони, якщо не змогли закрити це все діло тисячу гривень, то
Якщо я буду зайнятий далі цими дзвінками, то про які закриття може йти мова, якщо я замість того, щоб заробляти кошти, займаюся дурницею?
це смішно. Ви себе чуєте?
Так, звичайно, що, що це ви мене не чуєте.
Ви, ви себе чуєте? Ну от, от я, от, от я так розумію, що це, це могла б дитина таке казати, розумієте?
Виключіть, виключіть цього робота пару днів і гроші поступлять.
Ви доросла людина. Ви доросла людина, ви, ви таке все скажете. Я, дивіться, давайте так, сьогодні ви робите проплату до кінця дня, з завтрашнього дня у вас дзвінків не буде.
Якщо я... Ні, ні, спочатку ви дзвінки прекращаєте.
Ви, ви мене... Давайте так, ви брали на своїх умовах чи що? Ви виконуєте свої зобов'язання? Мені кажеться, що ні.
Ну де в наших...
Якщо ви не виконуєте, я, я, я тоді зафіксую вам відмову від сплати, і ви будете, ви будете в подальшому отримувати дзвіночки.
Де в договорі було прописано про цього, про цього, про цього робота? Хоч одно слово.
Розумієте?
Ви чуєте, що я говорю?
Сьогодні робите проплату, сьогодні робіть проплату, закривайте свої...
Кажу, де в нашому договорі було прописано про цього робота щось?
Де в вашому договорі прописано, що ви не повинні платити? Скажіть мені, будь ласка.
Такого немає написано.
Покажіть мені, де таке прописано.
Але спокойся, ти не кричи, ти, по-моєму, шрифт увеличив.
Я не кричу, я просто зв'язок поганий, понімаєте, розумієте?
Ну. Тримайся, тримай, рівновагу потрібно тримати. Субординацію додержуйся, будь ласка.
Давайте так. Давайте так. Я вам кажу, зробіть сьогодні е, проплату і все добре.
Ти не чуєш мене, я тобі кажу, я проплату робити не буду, поки ви не відключите цього робота.
Домовились?
Звідки я візьму кошти? Для того, щоб зробити проплату?
І кажіть на ви, на ви, якщо вихован, вихована людина каже ви, а не ти, як ви тільки що сказали.
Ну я, я на ти, спі- я на ви спілкуюся з поважними людьми, але ну, ти, ти куди, ти куди <laughs> достаєш пізняк?
Н- На ви. Якщо, якщо ми спілкуємося, ми балакаємо на ви. З людиною, з якою хоч ви не знаєте.
Коротше, ну, перестань клянчити до себе поваги.
Іван Іванович, ви мене почули.
Ну, спочатку досягни чогось у житті, а потім люди тебе будуть самі поважати, і для цього не треба буде просити.
Я вас дуже попрошу сьогодні зробіть проплату, і мої дзвіночки не будуть за ті отримувати. Ми домовилися з вами.
Ні, кажу, спочатку ви відключаєте цього робота і будете цією хуйньою займатися, взагалі не буде грошей.
Ми домовилися. Щиро дякую, до побачення. Вам гарного дня.
Алло, добрий день.
Алло?
Василь Васильович, це компанія Кешбері вас турбує. У вас дев'ятнадцять днів прострочення. Найближчим часом питання закриваєте?
Питання з... А що ви маєте на увазі?
У вас там заборгованість по фінансовому договорі, і на даний момент вам доступна послуга оплати частинами протягом трьох місяців, щоб закрити дане питання. Якщо цікавить оплата частинами, зайдіть в особистий кабінет, ознайомтеся з послугою та закривайте найближчим часом, тому що скоро вже справа буде передана в юридичний відділ.
А то що означає?
Ще раз, будь ласка.
Це як зрозуміти, що то означає, що буде передано в юридичний відділ це щось?
Ну, розпочнеться обробка ваших персональних даних та за статтею шістдесятою Цивільного кодексу ми будемо повідомляти ваших близьких про подальші дії компанії.
Як, як, що, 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 ще раз? Персональних даних, що там?
Я вам повідомив, потрібно було слухати. Ви найближчим питання будете закривати через оплату частинами?
Алло! Да!
Да, добрий день, добрий день, компанія
Да, слухаю, слухаю, алло!
Станіслав Володимирович, коли поступить оплата ваша по кредиту?
Да, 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 це я слухаю вас!
Коли поступить ваша оплата по кредиту?
Ну як тільки поступить, ви зразу там побачите все в комп'ютері.
Коли вона надійде?
Ну ви побачите! Я звідки знаю, коли вона їде.
Алло.
Да.
Да, добрий день, Станіслав Володимирович, компанія Кешбері, мене звати Анна. У вас просрочка по кредиту одинадцятий день. Чому не вносите оплату?
Яка різниця, чому не ношу?
Що ви кажете?
А чому ви запитуєте, яка вам різниця?
Тому що ви кошти брали в компанії, оплати вашої так і немає. Сьогодні оплата поступить?
І що? Я не знаю.
Що ви кажете?
Не знаю, я звідки я знаю, що там у вас поступить, що не поступить. Якісь
Доброго дня.
Да.
А, Станіслав Володимирович, так, це компанія Кешбері, мене звати Олена, оператор нуль вісім. У вас на даний час не вирішено питання з нашою компанією, ви знаєте, п'ятнадцять днів просрочки, сума вісім тисяч п'ятдесят.
Ні, ні, у мене вже все вирішено.
Сьогодні внесли оплату?
Яку оплату?
А чого ви взяли, що у вас все вирішено?
Ну, кажете, що в мене є невирішене питання. Кажу, немає, я вже вирішив це питання.
Є у вас п'ятнадцять днів просрочки, ви взяли кошти на умовах своєчасної оплати. На даний час в Кешбері у вас п'ятнадцять днів просрочки. Наскільки я бачу, ви нічого не сплачували по кредиту.
Ну, так просрочка є, так це я знаю. По поводу просрочки так, а по поводу питання, як говорите.
Ну,
Це різні речі, розумієте?
я вам тільки що пояснила, у вас зростає сума боргу. Сьогодні ми відправляємо док- ваші документи в БУКи, у вас буде зіпсована кредитна історія.
Та нехай собі зростає. Та вона і так, вона зіпсована була на момент видачі кредиту.
Гаразд, я за... зіпсована.
Все.
Мгм.
Взагалі.
Тобто ви за- закредитовані, так?
Ну, ніби ви не знаєте.
Ні, я не знаю цього.
Ну, тут недоработочка тоді.
Навіщо ви брали кошти? Навіщо ви брали кошти, як
Навіщо, а навіщо ви видавали кошти, якщо ви знаєте, що в мене є вже просрочка?
це наша робота. Це нас не стосується.
Ну так це тоді навіщо задаєте питання? Якщо ви знали, що в мене є просрочки у, у інших організацій.
Ну, компанія має право на примусове стягнення, ви знаєте.
Ну, нехай.
Готуйтеся, до побачення.
Ну. Алло. О.
Добрий день, Перетятько Станіслав Володимирович.
Ну що?
Станіславе Володимировичу, привітайтеся для початку.
Так слухай, говори.
Ні, не ти, а ви. Не говори, а говоріть. Добре, дякую. Отже, Станіславе Володимировичу, мене звати Даніїл, мій індекс сімсот тридцять сім. Що ви смієтеся? Перетятько.
Ну, говори, говори.
Перетятько, що з вами відбувається? Це сміх чи сльози?
Говоріть, говоріть, говоріть.
Що у вас там?
Ну, смішно, як ви хочете бути там важ, важними там людьми, типу вас там поважають, типу з вами, до вас на ви звертаються і так далі. Ви ж розумієте прекрасно, що жодна людина, до якої на самом деле треба звертатися на ви, ніколи так не буде себе поводити, як ви, ніколи так, таку дурницю не буде говорити, як, як ти говориш.
Відповідно до Конституції України тобі гарантовано. А як я себе поводжу? Ні, я просто вимагаю взаємоповаги у нашій розмові відповідно до конституційних моїх прав.
Ну так як тебе хтось може поважати? Ти розумієш, хто ти є?
І, на жаль, ви спілкуєтеся некоректно, до побачення, будете встановлення взаємодії, перетелефонуйте повторно.
Ну так понятно. Все, давай, малий, йди нахуй, дебіл йобаний, ви.
До побачення.
<laughs>
Алло.
Да.
Да, добрий день, Станіслав Володимирович. Компанія Кешбері, мене звати Анна Іванівна. У вас просрочка по кредиту двадцять четвертий день оплату.
Не може бути такого. Що, серйозно?
Так. Оплату збираєтесь робити?
Нічого собі.
Оплату збираєтесь робити?
Оплату, да. А скільки там треба було оплату?
Ну, дев'ять тисяч сто двадцять вісім гривень у вас до закриття.
До закриття дев'ять тисяч, так?
Оплата надійде на протязі двох днів.
Ну, а чому питаєте? Та якось.
Вам зараз фіксувати оплату? Чи ви не збираєтесь вносити? Скажіть, будь ласка, так або ні?
Та мені без разниці, якщо чесно, що ви там зафіксуєте якось, воно мені...
Все, до побачення.
Не, воно ж ні на що не впливає.
Алло.
Да.
Добрий день.
Добре.
Станіслав Володимирович. Мене Володимир звати.
А мені похуй, як тебе звати, якщо чесно.
Я понял. Уже п'яний зранку, да?
Якщо зранку, що значить зранку?
Ну, в- в- вколовся вже, як завжди, чи ні?
Ну, взагалі то після обіду. Чи ти во времени потерявся?
Понятно. Та ні, я дивлюсь, яке кончене було таке, ну.
Що? Дало.
Да, доброго дня. Е, Станіслав Володимирович, мене зва...
Добрий день.
Мене звати Олександр Васильович, до вас телефоную з компанії Кешбері. Підскажіть, будь ласка, у вас двадцять восьмий день розсрочки, загальна сума дев'ять тисяч сімсот гривень.
А ну скажи коронавірус.
Ви будете вирішувати це питання?
Що? Чуєш мене?
Станіслав Володимирович, питання вирішено буде?
Не Володимирович, а Володимирович. Скажи коронавірус.
Не Станіслав, ви давали згоду на позасудове стягнення боргу, передаю вас на юридичний відділ. За вісімдесят сьомою статтею НПА нотаріата будуть складати нотаріальний напис і передавати на частного виконавця.
Скажи коронавірус. Ну, то реальний напис.
Ю- Нотаріальний напис має таку ж саму юридичну силу, як і рішення суду. Вам зафіксовано відмову, всього найкращого.
Скажи коронавірус.
Запис розмови ваш неадекватний передамо в Національний банк України.
Украина.
І притягнув.
Доброго дня.
Ох.
Станіслав Володимирович, це компанія Кешбері, мене звати Людмила. У вас по вашому кредиту є просрочка.
Не може бути такого такого.
двадцять дев'ять днів, дев'ять тисяч сімсот двадцять чотири гривні.
Не може бути.
Як це не може бути? А ви зайдіть в особистий кабінет, якщо не вірите моїм словам, і перегляньте.
Добре.
двадцять дев'ять днів просрочки.
Угу.
Чому не сплачуєте кредит? Брали на чотирнадцять днів.
Дайте мені, я поки що не заходив ще в особистий кабінет. Дайте я зайду в особистий кабінет і передзвоню. Бо я щось не вірю вам.
Ну, потім зайдете після розмови. Ви мені скажіть, чому ви не сплачуєте?
Так, а як... Про що ми можемо розмовляти, якщо я вам не вірю?
Станіслав Володимирович, а ви в курсі, що завтра договір передається на юридичний відділ, на примусову роботу?
Давайте я зайду в особистий кабінет, передивлюся і потім будемо говорити.
Я фіксую відмову від сплати, очікуйте примусову роботу.
Але я не відмовляюсь. Але я не відмовляюсь.
Ви відмовляєтесь вже двадцять дев'ять днів, Станіслав Володимирович.
Ні.
У нас до цього є з вами зафіксовані розмови. І один раз ви казали, можете фіксувати, що хочете. Так ви говорили?
Ну, це тоді було, а тепер ні.
Другий раз ви неконструктивно взагалі розмовляли. Вам сьогодні треба виконати оплату в добровільному порядку, тому що завтра договір буде переданий на примусову роботу в юридичний відділ.
Ну, чекайте, я передивлюся. <clears throat> Зараз я перезвоню вам тоді. Чекайте хвилинку.
Треба було за двадцять дев'ять днів дивитися.
То вже, то вже не дивитися.
Відмова зафіксована. До побачення.
Але я не відмовляю.
Доброго дня.
Да.
Станіслав Володимирович, мене звати Олена, компанія Кешбері, оператор нуль вісім. У вас досі не вирішено компанії.
А що у вас там не доходить до вас, чи що я не розумію? Типу,
У вас тридцять днів просрочки, наскільки я бачу, жодної оплати з вашої сторони не було.
так я знаю. А до вас, кажу, не доходить. Елементарні речі. Надзвонюєте, як ненормальні, блядь.
Ви взяли кошти на умовах плеча.
Я знаю, кажу.
Так а де ж вони? Чого ж не повертаєте?
Я, я потратив кошти, я вже давно, ну, їх немає вже, що не розумієте?
Ми, я розумію, ви ж доросла людина, ви знаєте, що треба повертати.
Ну, а що надзвонюєте?
Ви знаєте, що треба повертати.
Та я ж вам, я ж вже говорив неоднократно, що я не буду повертати. А ви дзвоните, якби нічого не бувало.
Гаразд, завтра в, ми сьогодні передаємо справу вже інший відділ, завтра вони з вами зв'яжуться.
Та робіть, що хочете, думаєте, мені не по барабану. Якісь ненормальні, блядь.